В гостях у Миколи. Щось маловато їх, Микола, чи не всі вийшли?
Это с горища.
А, тут закриті ще.
Да.
Тю, а я ж думаю, де чи думаю, куди вони поділись.
Це с горища. Ну, голуби, конечно, еще... У меня еще голуби не долиняли. У меня погодки, конечно, нема. У нас уже...
Микола потрошечки ворушив, але.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
А що воно мокре, Микола?
Уля.
То я подивився.
А, это я замачивал зерно.
Ти замачуєш, да, їх?
Ага.
І отак от сирими годуєш, да?
Уля. Да.
Нормально.
Уля.
А нафіга ти замачуєш? Що воно дає?
Да ну, промываю, что хер его знает, да.
Вимачуєш щось. Ага.
Уля. Вот.
Коротше, яка ціль цього ролику, Микола? Микола вирішив продати голубів.
Уля.
Не всіх, правда.
Улю-лю-лю-лю-лю.
Правильно, Микола, я розумію? Не всіх.
Да, не все. Ну, сколько там, 50 штук, 60.
Зменшити кількість, бо дуже багато. І
<coughs>
вже вирішив продати.
Да.
Кому цікаво,
Это с горища у меня голуби, это не все. Это пока с горища, пока открыл.
зараз подивимось на інших.
Да, вот. Показать, как слетают, хоть так.
ГОЛУБИ у тебе, Микола, ну, в принципі, хто слідкує за каналом, ті знають і Миколиних голубів.
Улю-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 лю. Уля.
З донецьких країв вони всі.
Улю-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 лю. Уля. Все голуби с Донбасса, выводные.
Більшість.
Да.
Ну да, останніми роками ти вже мало що привозив.
Голуби летали. Голуби у меня летали, ребята. Все голуби неплохие. Уля. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Цена не меньше 300 рублей.
Від 300 гривень ціна.
Ребята, на выбор голуби тут есть и дорогие, и это, ну,
Ну, то вже приїжджайте, домовляйтеся. Ну, по відправці автобусом поки не обговорюється, бо це дуже важко.
если,
І, ну, від нас, якщо від нас іде, то можна, да, відправити. Від нас тут мало, мало що йде.
да,
Якщо від нас, то ще можна там 10 штук можна відправити, але від нас дуже мало що йде.
по 300 рублей больше не берем, это если сами будем отправлять. А кто будет приезжать, ребята, ну, по рублю отдавать никто не буде, я их лучше,
Будемо домовлятися. Ага.
ну, голуби тут летали, ролики видели люди. Есть голуби.
А що вони не злітають? Що це? Я перше таке бачу, щоб вони.
Улюля, я вчера их наебашил, вот это ж намыл, блядь, зерна.
А.
Так я их вчера, блядь, подкормил, блядь, хорошо.
Бо я вперше бачу у тебе, щоб голуби не злітали, блін. Думаю, зараз будемо тут вилавлювати їх, а вони як сиділи, так і сидять.
Уля.
Ось основна маса пішла голубів.
Уля.
У мене багато запитували, там бувало писали, от Миколи щось купити.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Ну, тепер дзвоніть. Я не знаю, за номером телефона, Микола, що ми викладемо в коментарях чи де ми?
Да ну да.
В коментарях напишу.
Дима, выкинь. Уля.
Номер телефона я закріплю в коментарях.
Улю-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 лю. Рябые, сивые, сиворябые. Сиворябые хорошие все. Вот такие у меня сиворябые вот.
Ну, рябих багато у тебе, я дивлюсь, да? Є світліші, є темніші, але багато світлих сіворябих, я дивлюсь.
Да. Кофейные есть. Рябые, белые есть. Ну, эта цена по тем голубям вся цена такая. Серые, барняки, я говорю, ну, все голуби летят. <laughs> Мне, я насчет этого.
Угу. Яйця несуть.
Несутся, блядь, каждый день, он, блядь, по пол ведра нахуй. Улю-лю-лю, вчера.
А цей сіворябенький, це цього року виходить, рябохвостий.
Это старый.
Старий? А.
Это старый сиворябый.
Бо я пам'ятаю, що я десь я його бачив, а не пам'ятаю де.
Уля. Улю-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 лю. Ну, подолинивали еще. Еще много линяет.
Ну, ти ще так щось трошечки підворушував, да, в цьому році, але ще якось не.
Ну да, вот полетали, блядь, то на крылышко попадали. Такие, что...
Ну, сьогодні в нас, це яке сьогодні? У нас 9 сьогодні листопада. Останній раз у нас вітер був 3 листопада, як коли я ганяв. І це вже 6 днів. У нас взагалі нема вітру. Туманець такий, мрячка. А від завтра начебто і дощі вже передають, так що поки що погод немає, і гону немає додому, нічого немає.
Голуби кормятся хорошо сейчас, потому что, блядь, улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Жрать даю.
А оцей бурий, це... Що це за бурий оцей?
А то выводной, чернильный вот тут, да?
Ладно, чернильний, да. Ну він такий, да, як чернильний.
Да. Это по одесскому и серенькая у меня мазаная есть.
Ага. А якраз між ними таке і забарвлення між ними вийшло.
Да.
Чорних у тебе трішечки, да? Небагато чорних.
Вот здесь штук 7-8, наверное.
Чи є? Угу. Ну, більш за все, рябих, таких рябогорлих у тебе, рябогорлих багатенько, да?
Рябые, сиворябые. Да.
Понятно, що сірих, он, сталь, ну, сівих, оці Микола їх називає. Сиворябенька така маленька, куценька, да?
А, это выводной, да.
Ось.
Это выводной сиворябый.
Ну, серпатих особливо в тебе немає ж, да? Там щось у тебе трошечки було, там, але поступово ти їх виводив, виводив, я пам'ятаю.
Ну, там штук 4-5 их таких. Ну да, уже их почти, почти тут.
Майже не залишилось, да?
Ну, есть такие, конечно, еще с мазком.
Ще підсерповані, да?
Ну,
Але не так, щоб дуже.
да.
Ага.
Там осталось.
Ну, ця така вже подорослішала така.
Ну, выводное, да.
Ні, я пам'ятаю її маленьку, да. А така вона ж, ну, голубка, мабуть, да, така.
Вот горобчина рябенький у меня голубеночек есть. Ну, он пескунец, блядь,
Це який?
по 40 минут летает, нахуй. Меня уже просили, просили, я его.
Де він, Микола? А, я думав, ти тут його бачиш.
А, вон она сидит.
Ага.
Горобчина рябенькая. Молодая. Тож воно, щось воно зачухане якесь, да?
А то на тут. Ну, а що воно? Ось воно. О, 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 о. А ні, я думав, вони зараз всі як полетять, мене як піднімуть.
Уля.
Білих теж десяток мається, да, десь?
Улю-лю-лю-лю. Да.
Білі у тебе білі, які взагалі, звідки вони на початку були?
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Чи ти вже давно ж?
А это все по зеленому.
А, по Зелененко все, Анатолію Дмитровичу.
Да, это все голуби.
Так, а хто раніше, хто пізніше до тебе приїжджав, але по його крові, да?
Белые все. Да. Да, все кровя, все топины.
Угу.
Уля. Улю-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 лю.
Сіворябих у тебе теж багато, да, по йому?
Да, сиворябые все.
І сіворяби більшість частини того по Зелененко крові.
Да.
Рябогорлих у тебе Вітаркіних було багато, да, раніше? Я не знаю, ну, зараз як.
Ну, Витаркин у меня остался, вот я сидит, когда...
Ні, ну конкретно Вітаркіних, а по його кровях я маю на увазі.
Есть. Есть рябогорлые, просто ж перебитые.
Ну, вже там змішані, да.
Да, что-то где-то, что-то с чем-то.
Угу.
Уля. Улю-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 лю. Уля.
Ну, таке, шалманчик такий нормальний у тебе був, штук 300 мається тут.
Да не, штук 170, 150.
Та які 150, ти що, Микола, більше. Ну, 300, може, я загнув, ну за 200 це точно. Однозначно більше. У мене зараз 40, 70, 100, где-то 100-110. Так у мене така кучечка вообще.
Да? Да ну это кажется так. Уля.
Не-не-не, я тобі кажу, тут 200 плюс, 250, я впевнений, тут є.
Улю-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 лю. Вот горобчиненькая летает. Вот она.
Ага.
Пискунец, да.
Отак от Микола вирішив продати голубів, зменшити кількість.
Есть рябогорлые красивые, сиворябые есть. Ну, кого желание есть,
На зиму обов'язково ще собі залишить на гон. На весну щось залишиться.
да.
Але треба зменшувати.
Ну так трошки прорядить.
Вирішили, що треба зменшувати. Да.
Десятков 5 можно.
Да, можна продати, каже, он, 50 штучок. Ну, плюс-мінус, звичайно.
Я говорю, по рублю немає, ну, по 300 гривен, пожалуйста, ребята. Если оптом приехали, забрали, сколько вам?
Та то вже в процесі домовлення.
<laughs> Да, если надо. А не надо, это ж такое дело. Голуби вот все наяву.
Сівабоки трішечки маються, ну небагато, більше таких сіворябих більше.
Да.
Да? Отак от, щоб прям сівабоких, я так
Нема. Сивобоких,
дуже і немає. Ото пльокає он, я бачу, да, он.
сивобокая старая голубка зеленовская.
Угу.
И сивобокие по тем же этих кровям. Но только же они все у меня, уже я сделал свое.
А ну, когось спіймай хоч, Микола. В руках давай хоч когось подивимось.
Каких рябых, да?
Та яких хочеш, таких, що можна показати, похизуватися кимось. Трошечки червона, ну таких вони червонорябенькі, бачите, такі. Да, червонорябі, ну такі навіть мабуть, буренькі більше, ну таке, незрозуміло. Не такі ж.
Есть такие сиворябые.
А ну, стой, стой, не поспішай випускати.
Вот.
Ага. А ну, стой, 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 ти, ти, ти.
Ну, ветра нету, ребята. Я, ну как, я за голубей могу сказать, что голуби летают у меня.
Нема, нема вітру. Вітру нема, але
Ну, <coughs> ветру как такового.
водьош стоїть.
Ну что, он что половил.
А ну не поспішай викидати, я хочу так от.
Есть рябые вот такие. Эх, блядь.
Стой, стой, давай поки сиворяба, покажи мені. Одного викинь, а одного мені потім в руках, щоб я это якось засняв крупно, бо ти швидко викидаєш, я не встигаю.
Это по старому рябому и это по Виталькиным голубям.
Це в одной?
Да. Это помнишь, что я говорил, трубач?
А, ага.
Наверное, это он.
Да.
Да.
Бачиш, хвостик який. Затрубачений хвостик.
Ну, а так, блядь, погода такая, бачите.
Ну, туманець який вже день, да, у нас таке. О, який. Оте трошечки з польотиком таке.
Белые. Вот такие вот. Это все выводное, ребята. То, что я делал. Ну, эти с выворотом голуби. Эти такие, что
Ага, такий з помашкою, да, вони?
белые все.
З крилом, з крилом.
Все с подвыворотом. Вот.
О, ось це.
Это старая голубка
А.
Тохина зеленого чисто. Это выводные мои уже, это я химичил сиворябых. Экспериментальные, блядь. Сивых, что у меня по сивых? Сивый голубь, это старый,
А, стой, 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 не кидай, не кидай. Ага.
это старый голубь. Голубят дает отличных, ребят. Красивейший голубь, шел в полете, шел, блядь. Ну, короче,
Гепнулось.
рыжих вот таких есть у меня с десяток, наверное.
Ну він.
Ну, только такие рыжие. Вот.
Блядь. Бурые есть, бурые интересные. Есть бурые.
Бури вже ж у тебе в минулому році, да, з'явилися батьки, а до цього якось дуже не було.
Да. А это уже молодые бурые.
В цьому році вже перший рік, так що у тебе бурих нормально.
Вот это вот. Да. Наташа, здравствуй, Наташа. Что-то ты идешь озабоченная, Наташа. Ну, блядь, под ноги, блядь, смотри.
<laughs>
Блядь, голубки, блядь, там понеслась, на крыло упала, блядь. Сука.
А, та от ж воно так.
Падла.
Цей голубок, да, оцей сидить? Сіворябий.
Сиворябый, да. Ну он же ж косматый, Дима.
Ага.
Косматый, Димончик. Это у меня, блядь, таких, чтоб...
Ну, у тебе косматих є, я дивлюсь, в цілому. І білі косматі, дивлюсь, і чорні у тебе косматі, да?
Да. Я ж сиворябые ж такие, как под тебя. Я ж...
Ні, я не собі дивлюсь, я в цілому дивлюсь, що голубок.
Не, я хотел тебе же то, что у меня...
А, та не парся. Мене вистачає.
Сиворябы это выводные вот. Вот один. Ну, а барняк старый.
Микола, так швидко, що я їх не встигаю зафіксувати нормально, ну.
Ну, ветра, ветра, ветра. Хотелось, конечно, чтобы запустить.
Да, хоч трішечки би вітер. Ну ми ще приїдемо під вітер обов'язково, це ж не останній раз ми так. Але зараз я своїх взагалі навіть не кидаю, бо ну куди їх кидати в таку погоду.
Ну, сиворябы это старый барняк.
Ага.
А то молодежь, это я уже, это мое выводное, я тут экспериментировал.
Угу.
Перебивал таких николаевских без такого замаха, а делал, <clears throat> ну, что мне нравилось. Я каждому ж не угодишь.
Ну да. Ну ти таких, хто там дуже складний був, ти спрощував їх все одно. Да? От, ну там, у кого великий сір був, то ти там спрощував їх всіх.
Ну да, я их трошки упростил. А так, всем привет, здоровья и миру, ребята. Сейчас мир, блядь, остальное голуби будут, блядь.
Мир надо. А остальное все херня. Ну, в общем, если у кого есть желание, ребята, голуби вот.
Дзвоніть, приїжджайте.
Да.
Ми на зв'язку.
Дима кинет телефон, номер.
Ми на зв'язку, так що якщо що, да.
Вот это вот симпачка, бачишь?
Ага.
Вот это вот. Ну, я говорю, у меня осталось их таких штук 5.
Вот такая замудренная, такая замудренная.
Я их поубирал.
Ага.
Я бы, блядь, весна яйцо, блядь, что-то надулось нахуй, сука. Ну, а что, блядь?
Сырость зараз.
Ну, то такое.
Ага.
Такое хозяйство вроде, блядь. Ну, голуби летают, ребята. Я за голубей и с умом. У меня уже в этом году вот 9 штук. Два раза тучей ебануло. Ну, трех, конечно, блядь, не досчитались, а 6 штук прилетело, блядь, и на четвертый день прилетали. И, в общем, ну, голуби умные и домой летят. Мне главное, что, блядь, летят домой. Я за них, за каждого, конечно, не ручаюсь, что, блядь, ну, домой летят. У меня старые есть тут, блядь, по 6 лет, по 10 уже живут, блядь. Они уже отлетали, блядь, три миры, блядь. Вот серая старая.
Ага.
Косит на крыло сейчас, блядь.
Угу.
Да.